Коли ми дізналися про те, що саме на цій землі побував Іван Сірко із своїм військом, і вирішили, що ми повинні організувати таку дорослу організацію, громадську організацію, саме присвячену цій даті і цій постаті, історичній постаті. І в 2011 році на цьому місці було встановлено такий козацький хрест як символ того, що тут народилася сотня, козацька сотня. Ну, ввійшло зразу небагато туди чоловіків, а потім її кількість збільшувалася, збільшувалася, і робота громад... Ми потім увійшли у Смілянський курінь, а Смілянський курінь, в свою чергу, ввійшов у Черкаське краєве товариство українського козацтва, яке зараз являється одним, це товариство являється самим таким, ну, дієвим і самим таким організованим товариством всього українського козацтва. На даний час сюди входять і дорослі козаки, і діти місцевого ліцею. Робота різноманітна: це і волонтерство, це і патріотичне виховання молоді, ну і, звичайно, та гра, яку ми вже більше 10 років займаємося, це військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Ми знаходимося в одній із частин нашого великого музейного комплексу. Ця частинка музейного комплексу присвячена самим наймолодшим нашим учням, козакам молодим, джурам. Саме з 2010 року ми почали приймати участь у всеукраїнській військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». І вже в 2011 році ми були учасниками обласного конкурсу, а потім переможцями в всеукраїнському конкурсі. Ну і оці всі стенди, починаючи з 2011 року, свідчать про те, що в всеукраїнській грі ми займали 10 разів призові місця в області, 10 разів ми були учасниками всеукраїнських конкурсів. Так, цей експонат і називається «Від джури до громадянина-патріота». Різні команди, різні вікові групи. І навіть у 2022 році ми теж прийняли участь, хоч і в онлайн режимі, але теж стали переможцями обласного конкурсу. І молодша група, саме у нас створений курінь імені Олега Новохатька. Туди входять три вікові групи: молодші дітки, перві, четверті класи, потім з 11 до 15 років дітки і старші джури. Так от середні діти побували, це Рій Борей він називається у нас, побували у Закарпатті на всеукраїнському конкурсі у селі Осій. Це ще один Робочий кабінет-музей, це і кабінет предмету захист України, і такий невеликий музей, ну, будемо казати, початку Майдан, потім АТО. І тут знаходяться експонати, які приурочені саме цим датам, цим подіям. Тут учні старших класів проводять заняття, розборку, зборку автоматів. В той час вони знайомляться з експонатами війни, тобто і зброя, і різного виду снаряди, і так далі. Ну, звичайно, є прізвища і фотографії саме тернівчан, які були в АТО, а зараз перебувають і на війні. І є у нас фото випускників нашої школи. Це Холодняк Віталій Миколайович, тернівчанин, і Новохатько Олег Олександрович, сам із Сердюківки, але навчався теж він в цьому ліцеї. Це фотографії наших теж випускників, які отримали високі почесні звання «Відмінник предмету захист вітчизни». Це мої випускники, серед них рідний брат Новохатька Олега Богдан. Це результати нашої роботи. Ми завжди працюємо в тому плані, щоб мати певні перемоги. І саме тут оці кубки, це кубки на обласних змаганнях і всеукраїнських. Дуже-дуже багато призових місць. Ми навіть були в один час першими по рейтингу в Україні.